Советское правительство считает своей священной обязанностью подать руку помощи своим братьям-украинцам и братьям-белорусам, населяющим Польшу.
Микита Сергійович Хрущов в своїй книзі «Спогади» говорить: «У Львові та інших містах Західної України мене вразило іще дещо. Перш за все, поведінка місцевого єврейського населення. І серед робітничого класу, і серед інтелігенції було немало євреїв, і деякі з них приймали участь у тих чи інших акціях антирадянського характеру. Деякі євреї разом з українцями входили в антипольську націоналістичну організацію, котра виступала під назвою «Комуністична партія на захист України». Я пригадую, як одного разу ми запросили українців, євреїв і поляків, в основному робітників, але серед них були представники інтелігенції, на збори в зал Львівської опери. Мені показалось дуже незвичайним, що євреї, виступаючи на зборах, називали себе жидами. Вони говорили приблизно так: «Ми, жиди, підтримуємо те-то і те-то». В фоє після закінчення зборів я зупинив декількох чоловік із них і вимагав пояснити, чому вони так поступають. Я спитав: «Як ви можете говорити жид? Хіба ви не знаєте, що це обідно для єврейського народу?» «Тут, на Західній Україні, все навпаки, — пояснювали вони. — Ми називаємо себе жидами і вважаємо обідним слово єврей». Жиди Західної України вважали, що вони за родовим походженням є першонаступниками першорідного коліна Іуди. В той же час першорідного коліна совєтських євреїв не існувало згідно священних книг іудеїв, що викликало в ортодоксальних жидів сумнівні аргументації імені іудейського коріння совєтського єврея. Крім того, західноукраїнські жиди були ярими прихильниками ортодоксального іудаїзму. Вони активно відвідували синагоги і дотримувались догматичних питань Тори в повсякденному житті. Совєтські євреї були носіями комуністичної атеїстичної ідеології, що протирічно розмежовувало жидів і євреїв в духовному і соціальному житті. Поступово радянська влада в Західній Україні після вересня 1939 року навчила поважати обідне ім'я совєтський єврей замість шанованого імені жид.
Так, я Дроздовська Галина Андріївна, по чоловікові Дроздовська, прізвище моє домашнє Приварська. Родилася в 1927 році, 14 жовтня у Клевані. Так, 22 червня почалася війна. Це була страшна, дуже страшна війна. Німці дуже Клевань бомбили, пів Клеваня, хати погоріли. Так, і 3 липня німці захватили Клевань. І зразу почали ганяти євреїв, почали стріляти. Це на 4 липня ми із подружкою вирішили побачити своїх товаришів і вийшли в Клевань. І побачили, що біля синагоги щось дуже багато людей. Звернули увагу, що це були німці. Вони з каністрами ходили навколо синагоги і обливали її. А потім поставили кулемет напроти дверей у синагогу і почали стріляти, стріляти. І підпалили. В синагогі почувся дуже страшний крик. Синагога згоріла. Там було дуже багато, бо євреї ховалися там від бомб. Німці ходили по хатах і виловлювали євреїв. Стріляли на місці, стріляли. Дуже багато розстріляли німців на площі Клеванській. Біля нас недалеко жила сім'я євреїв, які утекли із Польщі. Як німці захватили Польщу, то вони втекли і жили на нашій вулиці. І от 4 липня Німці вивели всю сім'ю і вели. Ми, діти, пішли побачити, що вони будуть робити з цими євреями, тому що там були дуже хороші вони наші сусіди, ті євреї були. І от німці поставили їх у ряд і мали стріляти, але ж раптом відвели одну із євреїв, дівчину, поставили збоку. Щось німець довго з нею говорив, а потім євреї кинулися бігти і прибігли до нас. І попросили у батька, щоб батько дав коні і воза, бо їм дозволили виїхати в Олику. А чому німець сказав, що він жаліє, що така гарна, і він її стріляти не буде. Бо дійсно була та єврейка дуже-дуже гарною. Вона сказала: «Як будете стріляти мою сім'ю, то стріляйте й мене». То їй дозволили виїхати 10 кілометрів від Клеваня. Вона попросила коні й воза. Коней у хліві не було, бо батько випустив, щоб не згоріли, як буде Клевань горіти. То вони взяли воза і поклали свого пораненого брата і поїхали. Пообіцяли привезти воза. Потім вони нам повернули воза разом з конем. Сказали, що вони живуть в Олиці, їм дозволили поки жити в Олиці. Ну, дякувала, дуже дякувала батькові, оставили воза і ще якогось чужого коня. Ну.
Ми жили в селі Більови, недалеко від Клеваня. І коли почали німці розстрілювати жидів, значить, до нас прийшло дві сім'ї. Мій батько дуже дружив з того, що він займав заготовкою і так далі, він знав багатьох жидів. І моя мати переховувала весь час дві сім'ї, Вони жили у клуні і жили на вишках, значить, сім'я Мудриків і сім'я Кесманів з Клеваня. Ми їх потім перевезли на свій хутор, була викопана землянка, і в той землянці вони довго жили, і ми їм їсти возили туди, носили хліб кожен день, кормили і так далі. Але чогось, що то їх потягнуло у Клевань. Пішов Кесман, сам хазяїн цієї, і пішов Мудрик. Вони обоє пішли і не повернулись. Їх там німці розстріляли. І от що то ця сім'я спантеличена була усім, що не треба було йти. У нас їм було дуже добре, мати ухажувала за ними. Була ще у нас Малка, євреєчка, котра шила гарно одежу, шила все, теж мати її переховувала, довго переховувала, цілу зиму 43-го року аж до 44-го року. З 44-го року якоби ця Малка виїхала, чи в 47-му, я зараз не пам'ятаю, виїхала в Ізраїль. От. Були письма од неї, але щось ми не листувались, того що совєти не дуже були довольні, щоб листи йшли в Ізраїль і получать їх Ізраїль. От як було за німців з єврейськими сім'ями, що все-таки ми спасли цих людей. Дві сім'ї оцих самих хазяїнів не було, а от жінка, дві дівчини було, і в теї була жінка, була дівчина і був хлопець. І оце спасли їх. Значить, повстанська армія і члени ОУН знали, що ми переховуємо дві сім'ї єврейські. Вони не тільки там щось робили таке, щоб не переховували, а наоборот говорили, що треба євреїв сохранити, не можна, щоб їх знищили. Дальше, самі лікарі, медичні сестри у УПА були всі євреї, і тому навіть були і вояки євреї. Їх ніхто не зачіпав, їх сохраняли, з їх не здівались, вони були равними між равними, користувались всіма тим, що користувались вояки УПА. І виконували ті у бій, ходили разом з вояками УПА.
Із спогадів керівника відділу штабу військової округи «Заграва» та відділу зовнішніх зв'язків команди УПА «Північ» Романа Петренко відомо, що в Українській повстанській армії було 27 узбеків, що перейшли від німців з охорони Сарненського залізничного мосту. Бувших полонених росіян у складі було 80 чоловік. Були також таджики, туркмени, казахи та інші національності. Роман Петренко говорить, окрему групу творили жиди. Ізольовані німцями від цивільного населення в геттах, жиди знаходили можливість утікати з них, викуповуватись за гроші, в багатьох випадках при допомозі українців ззовні. Велике угрупування жидівського населення знаходилось у військовій округі «Заграва» у командира УПА Дубового біля міста Степань на Костопільщині. В червні 1943 року командування УПА виявило коло міста Клесів на Сарненщині велику групу жидів. Було їх понад 40 родин з дітьми. Командир Дубовий Іван Литвинчук дав наказ перевезти їх і поселити на бувшій колонії німецькій в Степанщині Костопільського повіту. Створили їм побутові умови, доставили худобу, одягли, взули, завезли домашній реманент. Цитата закінчується. Потрібно сказати, що приміщення цієї колонії знаходилось в лісі, куди доступ німцям був небезпечний із-за контролю території відділами УПА. Серед жидів цієї колонії було багато ремісників, котрі залучались командуванням УПА для пошиття одягу, взуття та інших господарських і побутових потреб. Роман Петренко посвідчує, поселення цієї групи жидів у Степанщині було оточено великою таємницею з конспіративних мотивів, щоб не наражати не тільки їх, а й довколишні українські поселення від німецьких репресій. У військовій округі «Заграва» у командира УПА Дубового працювало двоє лікарів-жидів. В шпиталі УПА міста Колок працював лікар-жид Білий разом із своєю дружиною. Зустрілись ми з ним випадково після війни в 1946 році в Німеччині в місті Інгольштадт. В короткій розмові він згадав про минуле і сказав, що виїжджає до Ізраїлю. Генеральний секретар ЦК КПРС Микита Сергійович Хрущов у своїй книзі «Спогади» говорить: не можна заперечувати, що коли Бандера зрозумів, що гітлерівці не намірені виконувати свої обіцянки про створення незалежної України, він повернув проти них свої загони. Але навіть тоді він не перестав ненавидіти Радянський Союз. В дальнішому він воював і проти нас, і проти німців.
Пізніше, після війни, ми втратили тисячі людей в жорстокій боротьбі між українськими націоналістами і силами радянської влади. Народний комісаріат оборони СРСР, Управління контррозвідки СМЕРШ Першого українського фронту. Товаришу Хрущову про затримання активних членів Організації українських націоналістів. 1 лютого цього року оперуповноваженим 2-го гвардійського полку 6-го корпусу старшим лейтенантом Кондратьєвим були затримані дев'ять членів ОУН, серед котрих оказався оунівець під псевдонімом Валерій Добровський Лейба Ілька Іосифович, 1910 року народження, уродженець станції Ольшаниця Рокитнянського району Київської області, єврей. З 1929 по 1941 рік був членом ВКП(б), закінчив юридичний факультет Київського університету. На допиті Добровський показав, що на початку Вітчизняної війни він був призваний в Червону армію і приймав участь у боях. 18 вересня 1941 року був ранений, після чого попав в полон до німців. Знаходячись на лікуванні в лікарні міста Ровно і боячись немовби переслідування з сторони німців, змінив своє прізвище, ім'я і по батькові, назвавши себе Дубровським Леонідом Панфіловичем з національністю українцем. Після виздоровлення Добровський німцями був звільнений із полону разом з групою інших українців і влаштувався на жительство в місті Ровно. В листопаді місяці 1941 року Добровський, як українець, бандерівцями був залучений в ОУН і після мав зв'язки з керівним складом Центру Організації українських націоналістів і Української повстанської армії, котрі використовували його в якості консультанта з питань історії України. Про свою практичну діяльність в ОУН Добровський на допиті сказав: «Я за завданням керівного складу Організації українських націоналістів і Української повстанської армії писав контрреволюційні націоналістичні листівки, брошури і відоз. В перших числах серпня 1943 року за особистим завданням шефа політичного відділу Бусела, псевдонім Галина, мною була написана брошура «Як московський царизм покорив народ». Мета цієї брошури зводилась до того, щоб історичним минулим підтвердити необхідність відриву від Радянського Союзу народів союзних республік, як то українського, узбецького, грузинського і інших народів СРСР. Я власноручно писав відозви до узбецького, таджицького, вірменського і народів інших національностей, де говорив на Радянський Союз, що Москва пригнічує народи неруської національності.
Я, Шустик Петро Андрійович, який народився в 36-му році в Степані. Батьки мої також проживали в Степані. Батько Шустик Андрій Андрійович з 900-го року. В 42-му році, коли почали євреїв розстрілювати, моголки були старинні і дуже зарослі. Там такі були кущі, зарослі. Я поліз подивитися і бачу, глянув, бачу, під кущом сидить жінка. Я злякався і хотів тікати. Вона мене стала кликати: «Хлопчику, йди сюди». Я підійшов, дивлюся, в неї на руках дитинка. То вона ночі втекла з гетто, це єврейка була, і втекла, перелізла в ці польські моголки і сиділа в кущах. Вона мене запитала, з якої я хати. Я їй сказав, що показав. Вона каже: «Поклич батька». Вона мого батька знала добре. Я покликав батька, вона підійшла, батько взяв цю дитинку, поміг їй перелізти через вошла, і батько завів її у клуню. У клуні у нас була кімнатка така у батька. І вона троє суток жила там. Носили їй їсти, все. А в мене було три двоюрідні брати. Вони, один був у Бульбовцях, а два були в УПА у Бендеровцях. І цей сусідній родич, батько йому розказав, він поміг батьку ночі, супроводжав його до Горині, перевіз через Горинь, і він сам вернувся, а батько повів цю єврейку з цією дитиною маленькою на Волошу. Волоша знаходиться в лісі, таке лісове село. І там були у нас родичі, і батько завіз їх до тих родичів, і ця єврейка там жила, поки не прийшла радянська влада. Вже то нам ця єврейка писала із Америки. Вона в 47-му році виїхала в Америку. Там багато євреїв було, залишилися, бо не всі виїхали в Америку, вона разом з ними. Та вона описувала, як вона їхала до Америки. Їхній корабль попав у Балтиці на мину, взірвався. Вона троє чи четверо суток в відкритому морі на спасательному крузі плавала з цією дитиною. І заїхали вони в Америку, вона писала нам письма, але ми не відписували, ми так не писали. Я зараз не знаю, жива вона, не жива вона. Їй тоді було років 20, може, як вона з дитиною, бо молода була, дуже молода. О, а ця дитина, чи хлопчик, чи дівчинка, нічого. По суті діла, я нічого не знаю. От така історія у нас була.